Добрий день, діти! Сьогодні до нас у гості прийшла дівчинка. Звати її Даринка. Вона принесла із собою зернятка, щоб погодувати пташок, бо вже настала пізня осінь, і пташкам все далі і далі складніше знаходити собі годування, і тому Даринка вирішила їм допомогти. І ми допоможемо Даринці зробити ці добрі справи. Прилетіли до нас ось такі чудові снігури. Дітки, скільки їх прилетіло до нас? Правильно, 4. Даринка насипала їм зернятка. Скільки зерняток насипала Даринка? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. 4 зернятка. Чого більше? Снігурів чи зерняток? Правильно, порівну. Всім снігурам вистачило по одному зернятку. Але до них прилетів ще один снігур. Скільки зараз стало снігурів? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 5. Кого зараз стало більше? Снігурів чи зерняток? Так, снігурів. А чого менше? Зерняток. Давайте виявимо, скільки снігурам не вистачить зерняток. Для цього ми роздамо всі зернятка нашим снігурам. Одне зернятко, друге, третє, четверте. І один снігур у нас залишився без зернятка. Він буде вимушений полетіти, бо йому нема що їсти. Але Даринка добра дівчинка, вона приготувала ще зернятка. Тому нашому снігурові не потрібно буде відлетати, і ми дамо йому ще зернятка. Тому ми дали п'яти снігурам скільки зерняток? Теж 5. І їх стало порівну. Всі снігури поїли. Ви молодці. Далі Даринка взяла цифру 5, і вони пішли далі і побачили оці цифри. Вони всі переплуталися. Давайте допоможемо Даринці їх розплутати. Спочатку буде цифра, яка в нас стояти? Так, 1. Де воно знаходиться? Зліва. Правильно. Далі наступна яка цифра? 2. Де вона? Справа. Далі яка цифра? Цифра 3. Де вона знаходиться? Знизу.
Наступна де цифра? Це цифра 4. Вона знаходиться зверху. І остання яка цифра? Це цифра 5. Вона знаходиться посередині. Дітки, а кажіть мені, будь ласка, а яка цифра знаходиться зліва від цифри 4? Так, це цифра 3. А яка знаходиться справа? Це цифра 5. Правильно, молодці. Давайте ми порахуємо ці цифри від того прямим та зворотнім рахунком. Спочатку прямим. 1, 2, 3, 4, 5. І навпаки. 5, 4, 3, 2, 1. Які молодці. Діти, а назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 2. Так, це цифра 1 і 3. А між якими цифрами стоїть цифра 3? Правильно, 2 і 4. Все ви знаєте, які ви молодці. Іде Даринка далі. Прийшла вона до осіннього лісу і побачила, що частина дерев вже стоїть без листочків, а частина ще з листочками. Давайте порахуємо дерева, які з листочками. 1, 2, 3, 4. Правильно, з листочками 4 дерева. А скільки без? 1, 2, 3. 3 дерева без листочків. Яких дерев більше, з листочками чи без? Так, без листочків менше, а з листочками більше. Молодці. А яке дерево листочки не скидає? Так, це ялинка. Вона навіть взимку завжди зелена у любу пору року. Добре, ви зараз візьміть палички, які ви підготували, і ми з вами будемо робити ось такі дерева. Готові? Спочатку будемо виставляти з цих паличок стовбур. Одна паличка, друга і під нею третя. Так, стовбур у нас готов. Тепер гілочки. Одна, і з іншого боку друга.
Трошки нижче одна, і з іншого боку друга. Подивіться, вони знаходяться на однієї висоті гілочці. І ще в нас дві гілочки знизу виставляємо. У нас яка вийшла? Яке дерево? Так, це ялинка. Правильно. Вона велика чи маленька? Велика, молодці, правильно. Далі ми подивимося наступне дерево. Будемо будувати спочатку стовбур. Одна паличка, під нею інша. І будемо викладати гілочки. Одна і з іншої друга. Зверніть увагу, гілочки дивляться донизу. Один, два, і в нас ще залишилось скільки паличок? Дві. Давайте ми виставимо їх знизу. Ось так. Одну і другу. Скільки? Яка в нас вийшла дерево? Це ялиночка. Ялиночка в нас вийшла велика чи маленька? Правильно, вона вийшла в нас маленька. Наступне будемо будувати дерево. Спочатку стовбур. Одна, друга, третя паличка. І давайте викладемо гілочки. Але ми будемо викладувати їх не так, як раніше. Подивіться уважно. Гілочка буде дивитися у нас доверху, від стовбура вверх. Справа, зліва, трошки нижче, ніж перша гілочка. Знов справа, знов трошки нижче і зліва. Знову трошки нижче. У нас вийшло дерево, вже без листочків. Будуємо наступне дерево. Викладаємо стовбур. 2, 3, 3 палички на стовбур. Далі викладаємо біля нижньої паличці, викладаємо дві палички між двома нижніми. І тепер наступні палички ми прикладаємо до вже зроблених гілочок. Одну та другу. З однієї боку, зліва і з іншого боку, справа. В нас вийшло пухнасте дерево.
Далі Даринка пішла і побачила різних звірів. Які це звірі? Як можна одним словом їх назвати? Дикі тварини, так? Але вони все ж таки трошки різні. Давайте ми пригадаємо, які звірі з цих готуються до зимової сплячці. Вже пора, вже пізня осінь, вони готуються до сплячки. Це в нас ведмідь, їжак, хом'як. Правильно, скільки їх? Три. Вірно. А яких звірів ми можемо зустріти у осінньому і зимовому вже лісі? Це буде які звірі? Вовк, зайченя, лисичка та олень. Скільки їх? Один, два, три, чотири. Правильно, їх чотири. Молодці. Дітки, а зараз наші звірі трошки розбіглися. І ми з вами спробуємо визнати, де хто стоїть. Де стоїть олень? Так, він стоїть зліва від ялиночки. А де заховався ведмідь? За ялиночкою. А де стоїть зайченя? Він стоїть перед ялиночкою. Де хом'ячок заховався? Під ялиночкою справа. А де їжачок? Під ялиночкою зліва. А де стоїть лисичка? Вона стоїть біля ялиночки справа. А де вовк? Він стоїть за лисичкою справа від ялиночки. Молодці, правильно все відгадали. А зараз нам потрібно трошки відпочити нашим оченятам. Сідайте рівненько і дивитесь на листочок тільки оченятами. Ох, як листики летять, всіма фарбами горять. Лист кленовий, лист різной, різнокольоровий, розписной. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я листиком шуршу, но дмухнув вдруг вітерок, покружлявся наш листок, полетів над головою, Червоний, жовтий, золотой, шу-шу-шу, шу-шу-шу. Як я листиком шуршу, під ногами у малят листя весело шуршать. Будем ми зараз гулять та букетики збирать. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, як я листиком шуршу. Полетів вже наш листик, а нам зараз пора далі. Пішла Даринка далі і прийшла до казкового цифрового царства. І зустріла вона печальну фігуру. Діти, яку фігуру вона зустріла? Так, правильно, це квадрат. А давайте ми його роздивимось. Який він? В нього є чотири кути та прямі сторони. Скільки прямих сторон в нього? Один, два, три, чотири прямі сторони. Далі ми пішли і зустріли ще й його друга. Але вони посварилися і не можуть один з одним примиритися, тому що в них немає спільних рис. Але Даринка і наша цифра 5 гадає, що в них є спільні риси. Давайте допоможемо нашим фігурам знайти ці спільні риси. Роздивимося трикутник. Який він? У нього є прямі сторони. Скільки в нього прямих сторон? Так, три прямі сторони. А скільки в нього кутів? Теж три. Нашого квадрата чотири прямі сторони та чотири кути. А у трикутника їх три, але все ж одно і у трикутника, і у квадрата є прямі сторони та кути. Тож це і є на їх спільні риси. Подивіться, вони посміхнулися один одному і можуть дружити, товаришувати один з одним. Але в нас є ще одна фігура, яку ми зустріли, і яка не може товаришувати, тому що немає спільних рис в них. Але давайте все ж таки спробуємо допомогти їй. Нашої фігури круг є спільний риси з квадратом та трикутником? Ні, немає. У квадрата та трикутника є кути і прямі сторони, а у кола є? Ні. Коло може катитися, а трикутник і квадрат не можуть катитися. Добре, молодці. Далі ми з вами подивимося, але ж є ж в них спільні риси. Давайте виявимо. Форма в них одна? Ні, різна. А колір?
Правильно, колір в них однаковий, тому вони можуть бути друзями. Ось і круг повеселішав. Молодці. Допомогли ми нашим фігурам, тобто далі ми з ними будемо ще й грати у те, що зайве. Подивіться уважно. Тут в нас три різних дерева. Кажіть мені, будь ласка, яке дерево зайве? Правильно, третє дерево зайве. Це береза, тому що вона восени скидає листя, а ялинки ні. Наступну дивіться картинку. Так, тут в нас тварини, всі дикі, але одна зайва. Яка? Це зайченя, тому що всі хижаки, а зайченя ні. Тут подивіться. Правильно, жирафік. Всі низенькі, а жираф високий. Подивіться уважно. Який снігур зайвий? Так, ось цей, тому що всі летять вправо, а один вліво. Тут хто? Так, мишеня, тому що всі пташки, а мишеня – це тваринка. Подивіться уважно на цю картинку. Правильно, телевізор зайвий, тому що всі фігури квадратні, всі предмети квадратні, а телевізор прямокутний. На цьому ми завершуємо нашу гру. Наша Даринка була дуже рада з вами поспілкуватися, але ви мені розповісти ще, хто до нас сьогодні прийшов в гості разом із Даринкою? Так, цифра 5. А давайте з вами порахуємо ще раз від 1 до 5 та від 5 до 1. 1, 2, 3, 4, 5. І навпаки 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, запам'ятали. На цьому наша Даринка та цифра 5 з вами прощаються. І я з вами прощаюся. Мені було дуже приємно з вами спілкуватися. До нових зустрічей, до побачення!